Отак ось новий комплект. Дивіться, це ось гольфік у нас на обслугі, все по фірмі, не дешманське, нічого. Це отакий буде ремень Г Р М, Континенталь, все, це натуральний, не той, що, блядь, торгують.
Континенталь, саме головне.
І дивіться, на гольфу на такому йде електропомпа, щоб ви розуміли. Електропомпа стоїть нормально денег, це оригінальна німецька, по ВІН-коду все як положено, вона міняється теж, я бабок не жалію. Дивіться. Болтики, все в комплекті, все фірма. Щоб ви розуміли, все буде ставитися на цю машинку. І оте, що зняло старе, ось сюди положиться. Ось вам старий ремешок, бачите? І ще можна їздити.
Привіт. Конечно, можна, на поміняю.
До ще п'ять тисяч треба їздити на ньому, по-любому.
Дай десь бампер бампер пустий.
Ми його міняємо сразу.
Як тримається даже.
Володька геть розкошелився.
А?
Дві машини забрав.
Які? Ікса?
Цю.
Я думав, Саша забрав. Там я ГР нормально відшив.
Усе зняли, все чітко.
Ні. Тут я ГР нормально відшив?
А я не знаю, чи воно торкається один до одного.
Да.
Все новеньке буде.
Перевір.
Да, все новеньке, все Континенталь по оригіналу, все як положено.
Хеп, о, почекай, помпу подивитись. Доставай помпу сюди.
І все стояло родне, двісті п'ять тисяч на машині, і все стояло, ні разу ремень не міняний.
Притуляй.
Перша заміна ремня і помпи. Розуміли? Качество машини німецьке, двісті п'ять тисяч проїхала і перша заміна ремня. Ремень тринадцятим годом, усі ролики. І дивіться, помпа в оригіналі. Дивіться дату, видно, не видно. двадцять третє, десятий місяць, тринадцятий рік. Оце от і машини вам. Це ж ви бачите, оце все ложиться старе. Те, що проїхало двісті п'ять тисяч, не міняне в оригіналі. І стоїть уже все нове. Оце оця коробочка, щоб ви розуміли, маленька. Вартує не таких великих грошей, що якщо той ремешочок порветься. Якщо рветься ремень Г Р М, це у нас капіталка движка, а це тисяча баксів мінімум. Мінімум. Що дешевше? Поміняти усе чи рискнуть і влетіть на косарь? На машинах не тільки їздить, надо їх іще ремонтувати, блядь. Да, репа не спрацює.
Новий гольф буде нулячий. Датчички, хуячички. Повністю все буде новеньке. Не потьокав, нема ніде нічого, це ведешкою бризкали. Та ну, ти що, по красоті тачка буде в огнях. Нова пружинка ось, о, дивись.
Скільки там це саме?
Нова стоечка.
Буде, буде, буде це саме.
М?
Через скільки ми
Так, лева сторона готова вже. Все в нульцеве. Стара, родная, родна стойка. Дата выпуска машины сьома, тринадцятий рік. Новенька буде. Зліва новенька стоїть уже. Праву поставив нову. Більш в цій машині більше обслужувати нічого. Все в ідеалі по ходовці, по всьому, все ляля. Чай. Поняли? Оце після ремонту машини все, що мені світить, чай і пальчик. Он. Он зараз за ту ракету отвалим грошей, будемо пити місяць чай із пальчиком. Ну, пальчик, наверное, не світить, на чаю буду жити. Ну, такі от реалії. Такий вам автобізнес класний. У продажі дванадцять тисяч. Так, бачите, стягнули нову пружинку. Нова стоечка. Отличніша. Якої би фірмі вона не було, все одно напишуть хуйня. О, це що у нас?
Опорник с подшипничком.
Напорник, подшипничок, все чотенько. Оце люди, щоб отак от брать, крутить, знать, уміть, надо проработать годов десять, щоб отак усе легенько робити, як оце на відео. Поняли? Це труд і опыт. Це ось ракета в ідеалі буде. Вже мінять більше нічого в їй. Нічого, хіба власника. Щоб вже не казали, що от знімав і не поставив на машину. Установочка, бачите?